Слухайте, мотивація є завжди. Те, що Костя загинув, тільки підсилює бажання помсти. Але основна мотивація це завжди була ще з чотирнадцятого року, це нищити і знищити Росію як таке утворення, я не називаю це державою, це імперське рабовласницьке утворення, воно має бути знищене, тому що не, ніякі мирні домовленості, ніякі посередині, нічого цього не існує. Війна триває з перших днів виключно або ми їх, або вони. Іншого не буде. Те, що гинуть наші друзі, наші хлопці, додає нам лише більше ненависті, більше сили для того, щоб помститися за, за всіх них і виконати свою ціль. Ні я, ні побратими мої, з якими ми спіл... хто між собою спілкується, чудово розуміємо, що з цієї війни, допоки ми не зможемо прийти на могили до своїх друзів і сказати: друже, ми перемогли, як ти й хотів, ми не підемо.